У нас сьогодні непроста задача. Ми достаємо килим, як сказали хлопці, 50-й знизу. А ви подивіться. І зараз, до речі, ми з вами передивимось 2 на 3 овальні килимочки, які у нас ще є. О, до речі, цей килимочок ми сьогодні вже продали. Сьогодні їде до свого покупця з гарною знижечкою. Переливається золотий. І зараз будемо з вами далі дивитися, які ще килимочки у нас є в наявності. Буду хлопці якраз показувати. Поки складаємо килимочки, є можливість вам переглянути, які ж у нас є 2 на 3. Оцей класнючий Флоренція, він так переблискує, дуже сильно блистить. І в нього, до речі, коротенька бахрома. Класнючий ось такий класичний. До речі, хто дивиться відео, може взяти по суперзнижці його. Буде коштувати такий 3200, 2 на 3 розмір. Запомніть, запомніть, 3200. Ну і як же ж без Парижу? Подивіться, який класнючий Париж, також золотистий килимочок. Класичний сучасний Emotion, також у розмірі 2 на 3. Тут у нас стопочка 2 на 3. Килимок Субхан чистого акрілу, дуже класний, вибитий. Це килимочок фабрики Кармен, розмір 2 на 3, такий коштує 5450. Розовенька пудрова Альвіта. Класний, класний, класний килимочок. Розмір 2 на 3 коштує 5350. Килимок Emotion, розмір 2 на 3, коштує 4900. Класичний шоколадний, подивіться, який класнючий килимочок, він класно переливається. Ну, в кого є фіолетові вставочки в кімнаті, або вона взагалі фіолетова, теж є класний мрамор фіолет з сірим. Ми називаємо піксель, килимок іде з таким мраморним малюночком. Класика 2 на 3. 2 на 3 класичний, коштує 4450. Сірий в класиці з класною бахромою. Розмір 2 на 3. Зі супер знижкою такий буде 3990. Ну і звісно, наша доставочка безкоштовна. Ось ще, до речі, ще один буде теж з гарною ціною. Розмір 2 на 3, 3990. Обов'язково звертайтесь, вибір є великий, доставочка безкоштовна.